Взимку Одеса не посміхається. Море темне, вітер ріже обличчя, пляжі порожні. І саме тоді місто стає справжнім. За десять хвилин ти побачиш Одесу такою, якою її не показують влітку. Друзі, а ви були в Одесі взимку? Напишіть у коментарях. Одесу знають через гумор. Але гумор тут не для сміху. Він для захисту. Коли смієшся, не болить. Коли жартуєш, не показуєш слабкість. Одеса не весела. Вона іронічна. Напишіть, друзі, ви смієтесь, коли важко? Одесу будували швидко, не як казку, а як інструмент. Порт, торгівля, контроль. Тут з самого початку жили люди з різних країн, мов і релігій. І це не зробило місто спокійним. Це зробило його напруженим, але живим. Під Одесою інше місто. Катакомби довші за метро Нью-Йорка. Там немає світла, але є пам'ять. Тут ховалися, тут виживали, тут зникали. Під час війни люди жили під землею місяцями. І коли ти знаєш це, ходити по поверхні стає дивно. Напишіть чесно, ви б змогли жити під землею, щоб вижити. Узимку в Одесі менше випадкових людей. Залишаються свої, ті, хто не чекає сезону, ті, хто знає місто справжнім. Саме взимку видно, хто тут живе, а хто приїжджає. Пляжі, де влітку яблуку ніде впасти, взимку виглядають покинутими, лежаки порожні, кафе зачинені. Залишається тільки звук хвиль і сліди на піску. І саме тут Одеса виглядає чесно. Порт Одеси – це не просто крани й кораблі, це історії про втечі, надію, зраду і шанс. Хтось звідси поїхав і не повернувся, а хтось залишився назавжди. Порт – це місце, де Одеса дихає. Узимку ніч в Одесі особлива, холодна, порожня, тиха. Світло ліхтарів відбивається в мокрому асфальті. Місто ніби завмирає. І якщо Одеса може бути чесною, то саме в такі ночі. Одесу не можна зрозуміти за один приїзд, і навіть за десять. Вона або резонує, або ні. Це не місто для всіх. І саме тому воно таке сильне. Взимку Одеса не намагається подобатися. Вона не для туристів і не для красивих кадрів. Вона для тих, хто готовий дивитися глибше. Саме взимку місто показує, ким воно є насправді. Без шуму, без масок, без сезонної любові. І якщо тобі стало трохи холодно, трохи тихо і трохи не по собі, значить, ти відчув Одесу правильно. Друзі, а як ви думаєте, яке місто України відкривається тільки взимку? Напишіть у коментарях. Я реально читаю. І саме з ваших відповідей ми виберемо наступний випуск. Це був канал «Відомі та невідомі міста України». Побачимось там, де міста відчуваються, а не просто показуються.